Футболісти Ворскли. Ой-ой-ой, це помилка від Михальчука. Фактично віддав передачу на суперника. Триває атака, удар по воротах і рахунок стає один нуль на користь гостей. Ось до чого привела помилка рухівців, а футболісти полтавської команди дуже швидко все розіграли і е, зуміли. Полтавці, і є удар по воротах. Захисники відбили, і тепер рухівці підуть вперед. На Теслюка передача. На допомогу йому мчать інші рухівці. Теслюк вирішив сам зіграти. Простріл! І рахунок стає один один. Автогол! Теслюк, Михальчук, Мілан підключився до цієї атаки і, можливо, якби не оборона. Захопили м'яч рухівці. Теслюк технічно. Зачепили йому там ногу, але він вирішив не падати, а продовжив. Столярчук. Бойко. Удар. І гол! І все ж таки гол. Наважився на постріл. Здавалося б, не зовсім зручно це, але є постріл і неймовірна радість футболістів Руху Ю дев'ятнадцять.